Вітаю! Досить легковажити. Україна програє економічні рейтинги Росії. Високопосадовці в Києві обіцяють економічне зростання України наступного року. Наразі бачимо інвестиційну кризу і втечу капіталів. Коефіцієнт корисної дії чинної влади невисокий – п'ять відсотків. На офіційному рівні в Києві визнали, що з двохсот дев'яноста зобов'язань коаліції «Європейська Україна» виконано п'ятнадцять або п'ять цілих два десятих відсотка. Правлячу коаліцію «Європейська Україна» тішить індекс легкості ведення бізнесу, що укладається Світовим банком на основі дев'яти індикаторів. Йдеться про час і витрати на заснування підприємства, дозволи на будівництво, сплату податків, отримання кредитів тощо. За індексом легкості ведення бізнесу Україна нині на дев'яносто шостому місці. У той же час Росія на шістдесят другому, Сполучені Штати Америки сьомі, Німеччина чотирнадцята. Незрозуміло, чому чинна влада акцентує увагу, власне, на індексі легкості е, бізнесу. Бо маємо інший індекс – індекс економічної свободи. Він укладається впливовим діловим щоденником Wall Street та стратегічним дослідницьким інститутом «Спадщина» у Вашингтоні. Відповідно до індексу економічної свободи, Україна втратила за рік сім позицій. Нині вона на сто шістдесят другій сходинці. У той же час в Росії набагато вищі, кращі позиції, не кажучи вже про Німеччину і Сполучені Штати Америки. Якщо ми повернемося до індексу легкості ведення бізнесу, то найкращий прогрес ми спостерігали в Україні в дві тисячі тринадцятому році. Порівняємо, в дві тисячі тринадцятому році Україна покращила свої позиції на двадцять п'ять сходинок, тобто піднялася з сто тридцять сьомого місця на сто дванадцяте, а за чотирнадцятий рік шістнадцять сходинок. Тобто вона зараз перебуває на дев'яносто шостому місці. Що стосується індексу економічної свободи, то там аналогічні чинники е, порівняно із індексом легкості ведення бізнесу. Е, крім того, там йдеться також про трудові відносини і, так, і таке інше. Зависло питання у повітрі про те, чому Україна програє економічні рейтинги Росії. Навіщо Україна марнує колосальну міжнародну підтримку?
Доленосними стануть для України рішення саміту Східного партнерства у Ризі двадцять першого — двадцять другого травня. Євросоюз винесе вердикт про те, чи нададуть Україні безвізовий режим. Остання місія Євросоюзу перевірила план виконання візової лібералізації Україною і виявила низку недопрацювань, щонайменше дев'ятнадцять пунктів. Найбільший прогрес Україна зробила у дві тисячі одинадцятому році, коли прийняла найбільш вагомі закони на шляху до безвізового простору з Європейським Союзом. Минулоріч відбулися, відбулися ряд зрушень, зокрема щодо нелегальної міграції та захисту документів. Але Євро-, Євросоюз наполягає на тому, що мало ухвалювати закону, закони, потрібно домагатися їх ефективної дії. Якщо, приміром, видаються, е, запроваджені біометричні паспорти, то вони повинні видаватися, е, безпроблемно. Е, наразі з біометрикою у нас все гаразд, але де-інде ні. Чи безвізовий режим стане реальністю для України? У офіційного Києва було достатньо часу, щоб виконати зобов'язання перед Євросоюзом. Ну, зокрема, спростити зни-, зняття депутатської недоторканності, е, забезпечити протидію використанню підроблених паспортів, забезпечити рівність трудових прав за всіма ознаками в осіб, які потребують захисту, і так далі. Українські мож-, можновладці вкотре виглядають безпорадними. Не виконавши простих завдань, вони тримають пересічних українців заручниками. Адже скасування віз полегшить долю мільйонам українців, які освоїли європейські ринки праці, освіти, відпочинку. Нам залишається чекати доброї звістки, і ми віримо, що візи будуть скасовані. На все добре, до наступного тижня.